О, всі у зборі? Чудово! Я хочу смаколики з шоколаду. Серйозно? Що ж, добре. Беремо печиво. Дякую, бабуся. Мм, смакота. І так, я готова приступати. Для початку трохи підсмажимо наш шоколад. Як же гарно він плавиться. Отак, просто супер. Готово. Де тут шоколад? А, от він зовсім поруч. А ну-ка киш, я все одно все досягну. Не смій наближатися до мого шоколаду. Ну, то мені так хотілося спробувати. Не переймайся, тримай. Дякую. Спробуємо. Мм, бінго! Візьму два шматочки шоколаду і затисну між ними полуничку. Виглядає не дуже апетитно, але краще, ніж нічого. Тайлер, а може варто поставити миску у мікрохвильовку? О, а це ідея. Готово, можна діставати. Подивіться, шоколад розтанув. У мене вийде неймовірний десерт. Полуниця в білому шоколаді. Зараз я ще намалюю пару чорних плямок. І у мене вийдуть ось такі милі пандочки. Мила, скажи, бабуся. Дуже мило, молодець. О, а ще й шоколад залишився. З твого дозволу я буду його використовувати. Цю смакоту полью білим шоколадом, а цю молочним. Ну а для цього смаколика в мене є яскраво синій шоколад. О, як здорово виходить. Тепер залишилось додати мордочки. Дивіться, які милі звірята в мене вийшли. Подивись ближче, тобі сподобається. Ой, не розумію. Хто не ризикує, той не їсть шоколад. Ні, ти серйозно? Який невгамовний. Добре, так і бути. Зачекай. Угу, ось цей шматочок мені знадобиться. А ось цей можеш забирати. Бон апеті. Ура, нарешті! Ви вже здогадались, хто це буде? Ще пару деталей та можна розфарбовувати. Отак, ідеальний рожевий колір для мого ідеального рожевого фламінго. Ой, неймовірно, браво, браво! Це шедевр. Дякую, я знаю. Ну що, у нас все готово. Можемо подавати. Вау, яке все гарне! Почну дегустацію ось цих милих пандочок. Ммм, клас! А в мене апетит розігрався не на жарт. Іди сюди, рожевий фламінго, я тебе з'їм. Ось це смакота! Відірватись неможливо.
Так, ну і остання страва. І вас, милі звірятка, я також із задоволенням злопаю. О, так, це саме смачне, що я коли-небудь їла. І так, перемагає бабуся. Що, серйозно? О, як приємно. Друзі, я перемогла, чули? Та годі вам, порадійте. Останні штрихи готово. І так, на цей раз хочу щось шоколадне та квадратної форми. Без проблем. Беремо плиточку шоколаду та передаємо її мені, дякую. Для початку я розтоплю кольорові плитки шоколаду на водяній бані. Отак, я як професіональний шеф-кухар готова нескінченно дивитися, як плавиться шоколад. Потім обережно перекладемо наш розтоплений шоколад у кулінарний мішок. І видавлюємо по смужці кожного кольору у спеціальну силіконову форму. Тепер зелений, потім синій і нарешті фіолетовий. Супер! А це ще що? Що відбувається? Ну, добре, добре, заспокойся, любий. Дивись, зараз все буде. Ні, він не плавиться. Ой, бідолашний. Точно, у мене є кулінарна книга. От, візьми. О, бабуля, дякую. Там точно написано, як треба плавити шоколад. Ага, от він рецепт. Все ясно. Треба лише повторити. Беремо форму, ставимо її на кастрюлю, а потім кладемо туди наші плитки шоколаду. Я чудово справляюсь. О, ні, це кулінарна книга. Щось я трохи захопився. Треба швидше її дістати. Ой-ой-ой. Зачекайте. Оце так. Та якщо б не ця випадковість, в мене б не вийшло такого рівного шоколадного квадрату. Котрий, до речі, дуже смачний. Отак, круто! Відчуваю себе вченим, який випадково створив неймовірне відкриття. Це сюди, а це от сюди. Бабуся, заціни. Дуже гарно вийшло. О, ні. Тільки не кажи, що це моя кулінарна книга. А, бабуся без свідомості. Невже мені доведеться робити штучне дихання? Обійдемось без цього, добре? Бабуся, бабуся, прокиньтесь. Що таке? Що сталося? Ой, вже час знімати з вогню. Залишилось знайти форму. Ой, точно. Ця шкатулочка ідеально підійде. Все зайве прибираємо та яскравий шоколад заливаємо.
Чудово! Коли він застигне, можна діставати. А ну-ка, давай вилізай. Вилазь, я сказала. Ух, ну добре. Тоді в хід піде качалка. О, робочий метод. Ай да я. Тепер треба обережно поставити стінки. Ей, ну, будь ласка, не падай. Ага, ось так. І зверху. Хух. Ось це я запрацювалася, прямо платок з'їхав. Ану, давай назад до мене на плече. Ой, я що, його в шоколад забруднила? Так, доведеться прати. Ой, шеф, то це ваша форма шоколадом. Не хвилюйтесь, зараз я все поверну. От, подивіться, готово. Ох, бабуся. І що мені тепер робити? Треба якось це виправити. Зійти з розуму, скільки тут ниток. Ну що ж, сподіваюся, що я їх всі прибрала. Час збирати мій квадрат. Готово. Далі беремо квадратний бісквіт і щільно вкриваємо його кремом. Повторюємо ще декілька разів, а також додамо пару слоїв із желе, полуницю і прикрасу у вигляді веселки. Бабуся, ви знову зі своїм платком. Я ненавмисно, не гнівайтесь. От, візьміть. Так, ненавмисно. Отак, які маленькі та смачні шматочки банану. Я стежу за вами. Рада, що вам сподобалось. Зануримо ці шматочки банану у рідкий шоколад. А потім викладемо їх всередину мого шоколадного квадрату. Повторюємо це декілька разів. Ну, краса! Тайлер, хочеш спробувати? Велике дякую, дуже смачно. Тайлер, не хочу тебе відволікати, але, здається, ти про дещо забув. Ой, точно. Зараз. Ставимо стінки і починаємо заповнювати наш квадрат. Перший слой бісквіту, потім крем, потім другий слой. Що б такого оригінального придумати? О, ідея! Насиплю я смачний Скітлз. Чудово! Скітлсу багато не буває. Тому засиплю ще пару упаковок. Ммм, смакота! Накриваємо і готово. Молодець, смачного! Тримаю парі, що перемога за мною. Вау, скільки тут смакоти! Почну, мабуть, звідси. Отак, як же апетитно виглядає. Ммм, клас! Ціла купа Скітлз. Обожнюю. Я в захваті. Далі я спробую ось це. Відкриваємо.
Краса! І смакота! У мене знову розгулявся звірячий апетит. Ням-ням-ням-ням-ням. Повний ульот. Ну а тепер я нарешті спробую цю райдужну красу. Вау, скільки тут полуниці! Неймовірно, там і бісквіт, і крем, і желе. Ммм, а який аромат! Подивіться, як забавно тремтить. Отак, желе зі шматочками фруктів. Я на сьомому небі від щастя. Це однозначно переможець. Так, я ж казала. Увага, увага! В цьому раунді я хочу щось шоколадне у формі яйця. Яйця? Серйозно? Так, думай, думай, думай. Так, є ідея. Не дарма я прихопила цю шоколадну заготовочку. Кладемо на стіл та заливаємо білим шоколадом. Тільки не думайте, що я з цим обмежусь. Всередину кладемо два шоколадних яйця. О, бабуся! Ой, міс Кузі. Ловлю. Алілуя, піймала. Бабуся, це знову ви. Кумедний витік обставин. Тайлер, допоможеш? Звісно, без питань. Вмикаю. Ого, як трясе. Готово. Висипаємо і робимо форму. Ага, ось так. Животик є, залишилось зробити забавну пику. Ой, ну який милашка вийшов. Тайлер, ну ти знову зачитався? Ану, припиняй, час готувати. О, ні, рука дригнула. Ох, слів нема. Бабуся, класно ти шефа тролиш. Нікого я не тролю. Давай, готуй. Мамочки, в мене ж нічого нема. Хоча зачекайте, в мене є крута ідея. Навіщо щось готувати, коли можна це замовити? Вуаля! Смачні яйця від Мілки та Орео вже у мене. Готово. Смачного. Так, смачного. Вау, нічого собі. Ось це так. Не терпиться спробувати. Почну, мабуть, із цієї коробочки. Шоколадні яйця виглядають дуже апетитно. Ну-ка. Неймовірно. Це ж білий крем з печива Орео. Я його просто обожнюю. Ммм, захват. І з цим я впоралась. Тепер можна спробувати ось цього милаху. А. Ммм, також дуже смачно.
Ну і наостанок я поласую ось цією красою. Розбиваємо. Я сказала, розбиваємо. Вийшло. Отак, як же це круто і весело. Швидше б спробувати. Який же неймовірний десерт. Відірватись неможливо. Вау! Мм, ну що, я готова оголосити переможця. Вітаю! О, це я. Яка ж я молодець. Не засмучуйся, пощастить наступного разу. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!